Бо той, хто їсть і п'є, не визнаючи тих, хто є Господнім тілом, накликає суд на себе. Ще один переклад Огієнка. Тому що хто буде їстиме хліб цей чи питиме чашу Господню, негідно буде винний супроти тіла та крові Господньої. Уявіть собі, я знову повертаюся до цієї ілюстрації. Особливо молоді сім'ї, дружини. Ви прийшли на побачення. Ваше перше побачення, можливо. Або ні, або вже ви знаєте, ви любите один одного. Уявіть собі просто картину. Ви прийшли, вже я бачу, деякі вже в образі, вже уявили. Ви прийшли з квітами, які хочете своїй нареченій майбутнє вручити. А вона прийшла з телефоном, а в неї ще розмова не закінчена. Вона ще меседжі, він стоїть, цей майбутній, і чоловік, він мнеться. А вона все, вона тому, то дзвінок, відповісти треба, далі, меседж, туди-сюди. Вам нічого це не нагадує? Вам нічого не нагадує те, да, тоді під час, коли жив апостол Павло, не було цих справ ніяких, не було соціальних мереж. Але він каже, ви приходите, ви робите те і те. Це не для вечері Господньої. Ви не те робите. Ви ображаєте Христа, ви ображаєте пам'ять про Нього, ви ображаєте і ви зневажаєте і нівеліруєте цю саму можливість зустріч з Ним, з Ісусом Христом.